Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот дев'яносто дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Окупанти завдали чергового масованого ракетного удару по нашій державі. Атака була комбінованою. Десятки різних типів ракет летіли на Київ та Павлоград. Балістикою знову били по житловій забудові Харкова. На жаль, відомо про десятки поранених, є загиблі.
Загалом ворог завдав три ракетних та шістдесят п'ять авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.